Усім привіт! Мене звати Назар і ви на каналі Для вас із Polski. І сьогодні відео про те, як ми їдемо в Люблін. І зараз хотів би перше зняти обзор на вагон у потязі. Ось маємо таку стільницю. Тут мусорник під нею. Вона далі тут ці підлокотники. Біля підлокотників тут можна заряджати. Знімемо от. Ого, 230 вольт, нічого собі. Ну, місця ви самі бачите. Чудесні. Далі можна включати світло, але воно таке собі. Вішати одяг.
Зеркала.
Ще зеркала є. Щоб подивитися. Зніми верх. Ці покаже кондиціонер. Ось такий вагон. Ось тільки що ще побачили. Ось таку штуку тут є. Висовується, можна лягти, але, ну, місця небагато, то так довго не посидиш, я думаю. Але прикольно. Ось ми вже приїхали в Люблін Глувну. Ось такий автобус, ось такий вокзал. Зараз будемо йти. Прикольно, як в Україну приїхав. Дивіться, оце ми вийшли, пройшли метрів, ну, 150, вон там цей вокзал. А нам ще йти до того старого міста ще ого-го. Холодно, капець, вітер дує. Нібито не в центральній, не в центрі Любліна вийшов, а десь на окраїні. Ось ми вже в центрі Любліна. Прийшли, були в, як то, в ТЦ, да? Чи як? Так. Прийшли, там нічого такого немає. Зараз шукаємо щось, поїмо і підемо. По місті будемо гуляти. Ось ми зайшли в з'їсти, купили кебаба собі, бо іншого ресторану не знайшли, були в ТЦ, там Макдональдс, там, ну, очереді великі, якось не хотілося. Ми прийшли сюди. Зараз я перекушу яблуком взяв з гуртожитку. Кебаб нам обійшовся в 15 злотих, це студентський, вони брали по 17 з чим-то там.
99.
99. І ще що? Квиток на потяг нам обійшовся 10 злотих. Недорого, тому що це вийшло нам від Радома до Любліна 120 кілометрів. Дивіться, яке гарне зараз місце. Ми просто квитки на столі. Тут просто, ви розумієте, ми тільки шукали квитки на назад додому. Інтернет не ловить. Знайшли от на потяг на 6:50. То будемо їхати. Зараз замовив квитки, і це вже мене радує, хоч додому попадемо.
Ну то так.
Ага. Зараз запитаємо хлопців, як їм кебаб. Давайте, Денис, як тобі? 17, 18 почти злотих віддав за. Як, нормально? Порівняно з Радомським, давай.
Завтра. Завтра дізнаємося. Ну, порівняно з Радомським смачніше.
Завтра? Більший, да? Більший, чим не смачніший.
Смачніше.
Ну це вже добре. Це вже добре. От мені принесли студентський. Ну, кебаб і кебаб. Такий собі. Ось ми вже вийшли на центральну вулицю в Любліні. Ось так воно виглядає. Я зніму повністю вже ввечері, подивимося, як вона засвічується, бо ми будемо їхати в 7 годині. От тільки що замовили квитки. Зараз погуляємо трохи, <laughs> купили води собі, поїли, погуляємо та й будемо йти. Це. Та й будемо йти на потяг. Для камери. Є таке. От вона знімає в якому іншому місці в Ірландії. Бачу, вони нас бачать, ми їх бачимо. Коротше, да, дуже весело, але дуже холодно. <laughs> Дуже холодно. Ось ми вже погуляли по центральній вулиці. Трохи дуже, дуже сильно змерзли, навіть не трохи. Зайшли в попити чаю, кави з хлопцями, бачите, в такому місці, зніми, покажи. Я ще такого чаю не пив, чесно кажучи, в житті. Більш нічого, зараз посидимо, трохи зігріємося і підемо ще десь погуляємо і будемо йти до вокзалу. Ось такий сьогодні день вийшов. Ось ми попили чаю ось в цьому закладі. Якщо комусь буде цікаво, можете заходити. Це як така невелика реклама, я вставлю це, де це знаходиться, про це місце, силочку. А зараз ми трохи ще погуляємо і будемо йти. Ось зазніми, покажи, як вулиця гарно світиться.